А, але ось Катя, вона сказала, я пройду в двадцятку. Вона така впевнена, знаєш, зміючка маленька. От по неї видно, що вона така трохи маленька змія, знаєш, вічно недовольна, стоїть начебто.
Що мені жарко вже, от дредов жарко, жарко, от кофти, от всього жарко. Мені оце е, довге очікування саме вердикту, це як е, довге очікування казні. Ой, фу.
<laughs> Щось їй не так, щось не то. Що не то, Катя? Ну що не то? Ну ти ж стоїш уже, уже вердикт. Ота як почне закатувати свої очі. Ти думаєш, що ти їх закатуєш? Нащо? Нащо ти їх закатуєш? Господи, я думаю, ще, ще не хватало з цією Катєю зараз стоять там. Ладно, окей. І нас викликають, ми йдемо, я, Маріна і Катя. Це вареники з картоплею, морквою, цибулею та грибами. Вдома ми таке готуємо, і мені дуже сподобалось, я вирішив е, зробити начинку таку.
Підійдіть, будь ласка.
Entonces, ¿sí ve estos dos orificios?
Ось бачите ці два кратери.
Так.
Estos son dos dedos.
Це ж від пальців, так?
О! Оці два відбитки пальця, то як знаєш, код пропуска. Як їдеш за кордон кудись і твої е, пальці беруть, так і в мене той вареник. Хоч бери і викидай його, потрібно було викинути той з, з відбитками. Я не, я не знаю, звідки вони взялись.
Esa
А вдома, коли ви готуєте вареники, тісто також сире залишається чи ні?
Ні.
ah,
Бо у вашому випадку воно сире.
І я бачу, що Ектор готовий просто мені ці вареники удіти на голову.
presentación terrible y esta salsa allí simplemente regada, es smetana regada.
Презентація жахлива. Соус, ну, це просто сметана. Додому.
Dedos marcados.
До побачення.
De acuerdo.
Дякую. Стою, думаю, господи, ну чого ж ти таке дурне, ну чого ж ти не сварив ті нормальні ті вареники? Зателефонував мамі, мама каже, ну нічого страшного, завтра, каже, приїдеш додому, будемо з тобою ліпити ті вареники, поки не навчишся, бо я тобі, кажу, на голову ходину.